І крига там була, просто доставала, знала. А риба там спокійно. Ну, всі стрибають, там все, повистрибували, все так одному.
Щастя, що на рибалці.
Всім привіт! 11 листопада. Я сьогодні з Віталієм і Владом знову будемо пробувати піймати щось на джиг. Річка Десна. Трошки зачепимо старих місць, де в нас клював судак. Ну, так виходить, тому що багато місць немає, де можна половити втрьох з берега. Тому ми так підбираємо, де хоч щось десь можна покидати. Щоб було всім де половити, не тільки одному чи двом чоловікам. Приїхали ми сьогодні не дуже рано, ну так вийшло. Взагалі риболовля не планувалася, але якось так взялись і поїхали. В 10 годин ми приїхали. Ранковий кльов судака вже ми пропустили. Зараз от Віталій з Владом кидають, але клювань немає. Ну немає, то немає. Ми трошки перевіримо старих місць і потім підемо по Десні перевіряти інші точки, на яких може щось клюне сьогодні. Вітер, вода піднімається за добу по 6 см. Течія сильнішає. Вже зараз ставити приманки вагою там менше 25 грамів. Ну, просто немає сенсу. Плюс от пливуть дерева по Десні із-за підйому води. Отаке.
Чекаю. Мати тоді стане так, щоб не
Я сьогодні взяв спінінг Fortran Neo і катушка також Fortran Neo 3000. Спінінг з тестом 8,28, 2,13 довжина.
Це хіба колбань виручить на щуку.
Ну, може і на вовкові що буде. Ну, от кидаємо таке пре. І ще й вітер допомагає. Клюва немає. Зараз ми будемо кудись далі переїжджати. Сьогодні найкращий кльов за, може, весь місяць на Десні. Ну, було в мене таке, що я півдня ходив без клювання, а під самий вечір піймав дві щуки. Може, сьогодні так буде. Може, десь і натрапим на вихід щуки. Є там у нас буде в сьогоднішньому маршруті пару щучих місць, де є шанси на рибу. То спробуємо.
І там знову ж таки окунь-окунь. Ну і може і окуня там спробуємо половити. До речі, так, є там одне місце під окуня. Перевіримо його. Оп. Куди кинув. Як для своєї довжини 2,13 цей спінінг кидає дуже добре. Ну, правда, тут шнур стоїть 0,8. Це також має значення.
Чистив їх. Що ти там є? Старі бачив. А я тоді йшов, дивився, він продавав карасиків.
Ні, я його тоді попросив, так він мені привіз. Кілограма два.
Ну мені тут на карі тут не дуже продавав.
Так я тоді їх так смачно так поїв, блядь.
А я за один кажу, принеси мені судака, я тоді карасів голови.
Прийшли ми половити ще на одну ямку. А тут ямка забита корчами зверху. Ось корч, ще ось правіше корч. Отак виглядає ямка. І ще й вітер дує. Думали тут покидати, але ні. Підемо далі. В цьому місці я ніколи нічого на джиг не ловив. Таке воно місце красиве. Ну, має бути хижак. А от, ну ніколи нічого не ловилося. Взагалі, наче я не знаю. Якесь воно зачароване. Ну, спробуємо. І глибина трохи є, і біла риба тут є. А може візьме да й щось увалить. Якась, як називають ото, дурна риба голодна. Риба тут у мене не клюнула, але приманку залишив. Ну, треба ж підкормлювати судаків і щук приманками. От я і роблю це. Підкормлюю. Це джиг. Наче ніколи не чіпляло тут, а сьогодні зачепило. Так, думаю змінити приманку, поставити форму фет, так як ми будемо зараз йти на щуче місце. І там будемо пробувати піймати якусь зубасту. Уже так під обід ближче. Дивися, може вона вже прокинеться. І вага грузка 18 грамів, а приманка із приманок, яку поставити таку, щоб точно, ну, можна отаку, отакого фетіка. Чи це маленький? Ні, можна отаку. О! Дивіться, на щуку. Це ж рожевий колір, який по осені Показує гарні результати по хижаку, коли він клює. <laughs> Отак. Оп. Оп. І готово. А ну зараз побачимо. Тут ми прийшли на щуче місце, де точно є щука. Віталій, ти скільки будеш кидати?
20, ну, мало.
А я
Якщо недалеко від берега, то не
поставив 18. Води багато.
Ну, так вийде до берега за 20 за.
Ні, ну 18 джигується.
Ні, фігує, то просто якщо недалеко так.
Тут далеко не треба кидати, метрів 20-25. Тому що глибина під нашою стороною тут. А русло тут з берега ніяк не проджигуєш. Та й не потрібно, тому що тут на тиховоді стоїть щука. От, проводка взагалі по дну тягом. Не відривається від дна. Приманка.
Мало міг, а?
Так а скільки ти поставив грам?
Два.
І що, не джигується?
Жигується так, наче кирпичом, блядь.
Я 18.
Що це я знаю? Ти окунь хуй я знаю.
У трьох кидаємо, жодного клювання. Отакий джиг сьогодні. На щуку. Це я тут хотів окуня спробувати половити, але такий вітер, не знаю, тут не половиш зараз такий вітер. Нічого буде зрозуміло. Взагалі. І ще одне місце мовчить. А такі були надії на нього.
Що?
На трьох жодного клювання.
А щучки це стояла Нам вообще так выскочила, интересно. Болтается на зіллі там.
Тут на мікроджиг був у цьому озерці.
Ну, не знаю, чи там риба є.
І з того берега, попід берегом на окунців, я думаю, якісь би там дрипали окунці такі по пальцю.
Сюди, між прочим, треба. Набрав. Якраз той це є.
Нормально, не послизнись.
Якраз правою ногою.
Наш похід продовжується. Ми перейшли на наступну ямку. Побачимо, як ми тут поджигуємо, половимо. Ой, щось я не те знімаю. Але спочатку треба попити чайку, відпочити. Скільки годин? А в нас сьогодні сала немає, ми тільки брали чай до чаю таке.
Кисломолочні продукти брали.
Так. Це треба забрати. Це все сміття, це з собою. А ти що, все?
Та немає нічого.
Допив чай?
Хтось випив.
У мене літра 200, правда, у мене чай з калиною. Я тепер п'ю чай тільки з калиною.
А те що, мулька яка?
Ну да, це лікувальний.
Чай не, лікувальний не може кипяток бути, як коронавірус лікувальний.
Ну і якщо хочеш чай, то треба тільки чай з калиною, а іншого мені не можна.
Угу, не можна.
Я тобі кажу.
А старанка?
З таранкою не можна чай. Я думаю, сьогодні не тільки в нас не клює, а у багатьох, хто по Десні ловить. Трошки бачили людей, ну не знаю. Треба спитати, чи клює, чи не клює. Ну, я тут кидаю 27 грамів. А колись кидав 18. А, ти тільки прийшов. Я це тільки прийшов, зараз пару закидів побачимо. На судака! Чи буде що, чи не буде. Відірватись точно відірву приманку. Ну, а чи клюне вона сьогодні тут риба?
Ну, джигується.
Аби ще з той сторони джигова, то ще можна було б блядь, грузами там кілограм по 20. Сюди воно, блядь, щось буде, зразу по 20.
Ні, не джигується, так як я хотів би. <laughs> Знесло приманку в корчі і не там, де стоїть судак. А може він тут вже і не стоїть, ну. Хоча б приманку не відірвав.
А то понял, леска де то круче начинается, а то выше, типа, понял?
Де висока круча,
Что если сюда посунуть?
ну,
Да?
да, там час. Тут на цій точці хоч щось ловив.
Да. Щуку ловив. Я б на цій точці спінінг даже розловив хоча б три рази.
Здрасте. А це ворона чи камера?
Давай.
Ну що у вас тут? Требенить?
Хорошо тут джигується, можна кидати.
Що?
Джигується хорошо.
Така чого б не хорошо.
Ну, в цьому місці, де ми зараз стоїмо, тут більш-менш нормально джигується і навіть нічого не чіпляється. Ні риба, ні корчі. Ну, я думаю, хтось із нас тут має приманку його залишити. Ну, це вихід з ямки. Активна риба може тут крутитись. Ловимо всі на різні приманки по кольору, по розміру. Є риба! Є риба! Тяну, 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 тяну. Гарна риба. Ну це щука точно. Просіклась. Ні, судак. Це судак.
Гарний судак.
Гарний судак. А ну дивись. От стояли, стояли і не було. А потім не набрав.
Ні.
Ай! Кольнуло. Ну нічого, зараз ми держу.
Держиш?
Ну це такі до 1,5 кілограма.
Це в мене перше клювання на сьогоднішній риболовлі. Такий гарний судачок.
О, це удар був.
Клювання?
Я
У Віталія ще було клювання.
Уїбало.
І отакий судак. Ну що, продовжуємо. Я думаю, що ми знайшли рибу. А чи ще піймаємо, чи не піймаємо, не знаю. Ну, у Віталія було клювання, поки я тут показую вам цього гарного осіннього судака. Півторашка буде точно. У Віталія вже 3 клювання в цьому місці. Ну, ні одну рибу не просік.
Просто.
Це в 2 години дня ми знайшли якусь рибу, яка, ну, готова клювати. Я взагалі не повірю, що я рибу просік, бо ну, кидали, кидали таке щось. То якісь корчі стукали. І відразу понеслося зміна приманок, проводок. Треба ж якось підбирати, раз є тут активна риба. Ну так просто роздачі немає. Який варіант? Залишаємось тут до вечора чи ходимо ще?
Потім все понятно.
Ні, ну ще тут можна трохи половити.
Половим тому.
Я тобі скажу, що дощик може зараз різко, бо вже бачу, щось починає
Ну, якщо дощ переб'є, то
таке недобре, блядь.
тоді додому. А рожевий хтось пробував?
Я отакі поставив.
О, хлопці ставлять темні кольори, а я спробую яскравий колір. Вода мутненька.
Ну, давай такі нічого.
О, а потім можна буде і рожевий ще закинути. Отак стаємо всі кучкою.
Тут хоч нічого не ловить. Зараз я там побачите, я покажу заброс. Геніальний.
Я пойду подивлюсь, може, там десь прив'язано.
Зараз іду, Віталій.
Десь должна бути прив'язана. Ну, така подсічка, думаю, клює.
Віталій зачепився, я зачепився. І знаєш, і грає так, туди-сюди.
Та там обровка.
Ні.
Це реально, ото сітка, це реально.
Повідривали майже всі одночасно. І Влад, і я, і Віталій там уже щось зараз відірве. От я і поставив рожевий колір. Це 3-дюймовий віброхвост. Зменшив вагу 25 грамів. Буду пробувати пробивати. У Віталія отам було клювання, але це було одне клювання на першому закиді, і далі він вже там відірвав приманку. Навіть не витягнув її. Ще є час, і ми хочемо цей час вбити на інших місцях. А може ще зайдемо, подивимося грибів під назвою Опеньки. Може. Але нам йти, ну, кілометрів 2 ще йти до наступного місця, де під вечір, можливо, буде вихід. Щуки чи судака, не знаю. Ну, хочемо спробувати, якщо дощ не завадить нам. Тут ми половили, навідривали трохи приманок, клювань було багато. У мене всього одне, Віталія там 5 чи 6 клювань, ну жодної риби він не підсік. Не знаю, хто клював, чи дрібний судачок, чи окунь, чи хто, ну не підсік він жодної рибини. Отаке. Тому ми думали, буде гірше сьогодні, коли розпочалась риболовля, але от під вечір все-таки рибку знайшли. Думали ми ще трошки половити на джиг, але поки дійшли до машини, таке дощик, вітер, вирішили на сьогодні досить. Можливо, це вже завершення джигового сезону на Десні, саме щука-судак по глибинах по руслу. А може і не завершення сезону. Ну, як і надалі перед дощі буде ще вода підійматися, то побачимо. Сьогодні така була риболовля, дуже трудова, находилися, накидалися. Одна піймана риба у мене, одне клювання. Отак.
Я й побачив.
Дякую, що дивилися. Підписка, лайк, коментар по бажанню. Підтримуйте український контент. До зустрічі.